Перлина у дивній короні, що сяє крізь велич століть, мій Ужгород в Божій долоні на землях карпатських стоїть. Ужем опоясаний тихим, в обіймах прадавніх лісів, забутий журбою і лихом, цей свідок далеких часів.
Зорею одинадцяти століть вінчає вічно юне місто слави, мов дівчина над Ворсклою стоїть красою зачарована Полтава.
Це вістря племені древлян, Житомир гордовитий, поліська сонячна земля, легендами сповита.
Край пшеничних перевесел, край криниць джерел і плеса, край суниць, грибів і зілля, моє миле Тернопілля.
Черкащино, моя ти вишиванко, земля козацька вічна і свята, ти колиска нашого Тараса, чарівна черкаська сторона.
В гранітний берег хвилі б'є Міус. Гудуть, гудуть невтомні естакади, глибинно й дуже дихає Донбас, Донецький край на шапках териконів.
Дніпро, ти серце України, твій ритм усіх пробуджує від сну. У дні святкові та в буденні днини ти завжди сяєш так, немов зустрів весну.
Залізне місто, місто Запорожець, місто звитяг, де мріє Дніпрельстан. Тут кожний житель – справжній запорожець. Це Запоріжжя, місто-талісман.
Вдихайте магію століть, повірите без слів, що причарує вас навік мій неповторний Львів. Там пахне весною і сонце сідає, левове місто характер свій має.
Понад межею зрікся усіх слів, всі почуття непевні мого слова. Кладу шедевр від вінницьких майстрів у щедру досконалість часослова.
Київ – серце України, з нього почалася держава у прадавні ще часи. У ньому наша міць та сила, у ньому предків голоси.
Місто із серцем моря, місто з очима неба, вдивляєшся ти крізь мене в майбутні мої дороги, що також ростуть із тебе. І місто моє Одеса.
У серці Слобожанщини перлина в собі з'єднала все найкраще, що було. Столиця перша нашої країни, мій Харків на любов і на добро.
Стрічають ранок рідні Чернівці, у тихих росах, наче діамант. Тут в камені мелодія звучить, тут ратуша торкається зірок. І скрипка тихо у дощах бринить, бруківка береже далекий крок.
Ранкове місто, наша рідна доле, з невольницьких руїн ожив твій дар, твоє ім'я постало ясночоле, ти волі повносилий володар.
Синій Стир його мережить, вулиці дзвенять нові, а над замком горді вежі, як суворі вартові. На замкових мурах над містом три вежі, закутані в сни. Багато могли б розповісти, якби говорили вони.
Південна Пальміра, Таврійська Вкраїна, Каховське тут море, Азовське, Дніпро, безмежні поля, хлібодарів добро. Чумацький тут шлях в давнину пролягав, і спів козаків запорізьких лунав. Тут хвиля дніпровська лиманом гуля, це край наш таврійський, це предків земля.
Хмельницький в ошатнім убранні над Бугом південним стоїть, і сяють тут промені ранні, як сяяли безліч століть.
Кіровоградщина найкраща і наймиліша, тут степ золотиться в ясну голубінь, тобі сивочола фортеця, як мати, Інгул споконвічно, як батько тобі.
Чернігів древній став понад Десною, собор між зелені, як диво вирина, над вічною і світлою рікою не змовкла ще історії струна.
Луганщина – світанок України, у плахті із лісів, полів і нив. Луганщина – світанок України, земля моя й моїх батьків. Зерно й вугілля, териконів шати, лісів соснових шепіт на зорі. Пісні козацькі, ковили, кургани, Дінець – славетний Ігор на горі.
Небо ясне й просторе, тихе й спокійне море, крають блакить вітрила, сяють чаїні крила, хвилі цілують берег, очі впирають безмір. Кращий Парижа й Риму берег нашого Криму.
Я закоханий палко, без міри, у небачену вроду твою.
Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю.
Ти дала мені радісну вдачу.
Кров гарячу пустила до жил.
Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил.
Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я.
Ненаглядна, єдина.
Горда,
Україно моя!